Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Офіційний Kia Sportage. Так, покажу по колу. Так, по опису. Це сімнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча підтвердженого пробігу, є всі документи з обслуговування, вартість автомобіля вісімнадцять триста, двигун один і сім дизель з автоматичною коробкою передач. Тут контакти до власника. Е, так, по фарбованих елементах підказує власник лише косметично підфарбований капот. Значить, дивимось по салону. Чистий охайний салон. Android магнітола доставлена. Є підігріви сидінь, підігрів керма бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, поруч Volkswagen Tiguan. Так, сонце трошки засліплює. Так буде краще. Так, по автомобілю. Так, покажу він-код. Кого цікавить. Це сімнадцятий рік випуску, п'ятдесят три тисячі пробігу. два і нуль бензин, автоматична коробка. Тут, до речі, ай сім звичайний. п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля. Тут контакти. Шкіряний салон. Мультикермо, є підігріви сидінь.
Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від першого власника в Україні. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігом, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Автоматична коробка Aisin японський. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще один Tiguan. Так, по автомобілю. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Вартість п'ятнадцять двісті, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон. Так, є підігріви сидінь. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. Електромобіль з Голландії. Це дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят. Батарея, до речі, замінена по гарантії. Є підтверджуючі документи, підказують. Ціна вісімнадцять вісімсот. Контакти є. Так, бачу безключовий доступ, електроскладання дзеркал, сидіння звичайні. Є утримання в полосі, сліпі зони, адаптивний круїз. Підказують камера заднього огляду, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем дабл ю ікс один. шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, X-Drive, автоматична коробка, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, шкіряний салон, з, бачимо з пам'яттю. Темна стеля, панорама.
Ford Escape в комплектації Titanium. Так, по опису це сімнадцятий рік, сто тринадцять пробігу. два нуль бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, автомобіль на безключовому. Є пам'ять сидінь. Шкіряні сидіння з регулюванням. Панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. Так, вісімнадцятий рік, п'ятдесят, дев'яносто одна тисяча пробігу. два нуль бензин, комплектація Premium Plus, автоматична коробка, ціна двадцять дев'ять триста. Є контакти. Покажу він код. Так, на безключовому. Так, зараз з іншої сторони покажу по салону, бо зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю сім. По автомобілю це шістнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Двигун три нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна тридцять одна тисяча доларів. Бачимо контакти. Так, покажу він код. Кому цікаво, ставте на паузу. Автомобіль на безключовому, з пам'яттю сидінь. Так, шкіряні сидіння бачимо. Темна стеля, панорама. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke в гарному кольорі.
Так, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач, повний привід, повністю обслужений автомобіль, ланцюги ГРМ замінено, підказує власник. Ціна десять дев'ятсот, бачимо контакти. Так, покажу по салону, шкіряний салон,
Справа ваша. Або повірите, або не повірите. Не повірю. Ну, то, то справа ваша.
клімат-контроль, чистий охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч покажу Каджар. У Львові їх досить мало.
Півроку на ній їздив. І пробіг знову ж таки. Дуже було
Так, вісімнадцятий рік випуску, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, двигун один і п'ять дизель, коробка автоматична. Ціна сімнадцять п'ятсот, контакти покажу ближче. Так, бачу, є сервісна документація, якщо я правильно розумію. Так, покажу по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, двісті сім пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Повністю обслужено, ланцюги замінені. Покажу по комплектації. Сидіння, до речі, з пам'яттю. Коричневий шкіряний салон. Темна стеля, панорама. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу рестайловий Тігуан. Так, підказує власник, автомобіль куплений без пошкоджень по кузову, повністю в рідній фарбі. вісімнадцятий рік випуску, сімдесят шість тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі. Так і пишуть, не бита, не фарбовано. Ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Так, бачимо по контактах нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ять двадцять один сорок вісім. <clears throat> Так, світлий шкіряний салон, досить гарно виглядає. Клімат-контроль, підігріви. Це, до речі, семимісна версія. Гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. B M W X три. Це п'ятнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, X-Line, X, X-Drive, ціна двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти. Покажу по салону. Шкіряні сидіння з пам'яттю. Підігріви сидінь є. Панорамний дах. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Поруч покажу Audi Q п'ять. Так, машинка дванадцятого року випуску, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Він-код покажу. Так, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, є підігріви, показують камера заднього огляду, панорамний дах, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще покажу Mazda C X п'ять. Тут їх, бачу, є три машинки. Значить, перша дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою в максимальній комплектації Grand Touring. Тут контакти до власника. У вартості двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Шкіряний салон. Так, наступний варіант. вісімнадцятий рік, п'ятдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Також Grand Touring. Ціна двадцять чотири тисячі доларів. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Шкіряний салон з пам'яттю.
Так, і червоненька. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і два дизель з автоматичною коробкою передач. Максимальної комплектації, вартість двадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Автомобіль також на безключовому. Сидіння з пам'яттю. Так, без люка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю.